Ставлю на голосування надати згоду постанову Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосійчука, народного депутата України. Голосуємо. Проект постанови про притягнення до відповідальності кримінальної і арешт Мосійчука, народного депутата України від Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Голосуємо. Голосуємо. 262. Постанова прийнята. Я даю доручення Апарату Верховної Ради України негайно підготувати мені на підпис цей документ, і я його підпишу. А все інше будете розповідати з екранів телебачення. Дякую, шановні колеги.
Я маю право на репліку. Репліку! Репліку, я не в суді! Репліку! Я не в суді поки що. Я сказав, дай слово. Подонок, блін, дай слово. Я сказав, подонок.